Мене є сьогодні сталася знову ситуація, вже от Віталіку розповідав її, е, яка, ну, нетипова в моєму житті, але, можливо, когось таке було схоже. Я їхав сьогодні на стрім культурної оборони. І я стою на перехресті.
Не йшов.
Ну, я ну, чекав, щоб поїхати.
Їхав. Не типово.
Ні, сп- спершу він
Я стояв...
Не типово.
йшов.
Я збирався їхати, тобто я стояв на зупинці.
Він, він...
І е, до мене підходить бабця якраз і просить, щоб я перевів її через дорогу. Я люб'язно, з висоти, думаю, блядь, ну, плюсик в карму буде, перевожу її через дорогу. Вертаюсь назад, бачу, що я вже проїбав три А, який їде. Думаю, нічого страшного. Один дід бачу, що я перевів бабку і каже, і мене переведи. І я пере...
А бабця на іншому кінці дороги.
<laughs> І я перевожу, я перевожу того діда, бачу, що вісімнадцятка вже чухнула. Думаю, м-м.
А там вже тупо толпа пенсіонерів.
Коротше, <laughs>
І такі.
Що це сьогодні за день такий, блядь?
Ні, він, дід відразу пише в їхній пенсіонерний вайбер-чат. Тут, тут переводять через дорогу. Приходьте.
Нарешті попадемо на ту сторону дороги, блядь.
Є лох, є лох, який безплатно це робить. Давайте всі сюди, вулиця така-то, перехід такий-то.
А що говорить бабуся, от ти перевод, чи дід, якого ти переводиш, під час цього?
І...
до речі, бабуся подякувала.
Таку країну
Ні.
Ні, у вас же ж є відрізок, коли ви йдете з нею двоє, сам, ну, двоє, да?
проїбали.
Під ручку. Що вони
Грає.
Вона каже, теплий такий.
говорять тобі? А ти, вона точно за руку тебе тримала?
Ой, цей Вахнич.
Коротше, але... А я, але бабуля дуже гарно, щиро подякувала мені, я вже думаю, боже, як файно. А той дід іде, просто мовчить, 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 мовчить. А він ще з паличкою такий, знаєш, мені так жалко його, думаю, та поможу йому, перевожу його, довожу його і каже, не треба було так пити.
Тобі?
<laughs> Ти думаєш, як я п'яним людей перевожу, я що, знаєш, якби я п'яний переводив реально старих, я би їм дві монети на очі ставив, блядь, і через дорогу би водив.